До мене типи підходять.
Звідки?
Е, з лоулінгу. Бота вбивали, поняв, може на мішках. Да, по відчуттям з мішків будуть. Скоріш за все, вже в мене. Ну, коротше, я їх десь чую, поняв, таке як близько. Може, то бот по, по першому ходить.
Угу.
Ні, типи, типи, я звук ножа почув. Все, я зустрічаю. Не влучив. Хуя мені буде зараз.
Алтин чи то шість, блядь, заходить. Блядь, промазав.
Це хуйня.
На сходи спустився один.
Я тут від газу, блядь, задихнувся. А, ні, я не задихнувся. А, в, в платці, в платці тип, поняв, сидить.
Та я поняв, ну, сука, мене.
А він тут один, чуєш, як ти думаєш?
Да, вроді один, я одного вбив. Може і не один. Я не пойму, де сто п'ятдесят, сука. Він мені міш... Мішає, пиздец.
Давай, шукай, блядь, швидше. Цей без хаєшек.
Я, короче, до тебе пробую піднятися.
Да, ми його хаєшками нахуй захуярим. Дропни мені хаєшок на сходи, будь ласка.
Хорош.
Зараз.
Щас.
Блядь.
Дав хід.
Ай, сука, уебище, хорош. Просто стички, він, він мене з одної кулі поклав.
Ноускопи, дядя, ноускопи, блядь.
Красава, красава. Він мене просто з одної кулі в грудак уклав на. Чепуха, блядь. Диви, щоб ти зараз не зробив цей звук.
На заборі.
На заборі. Де машина?
Блядь, дав хід.
Ага. Да, в мене задирається цей дуло. Я поняв, я буду міняти позицію, короче.
Блядь, де його тепер шукати, сука?
Опа! Опа! Попід забором у нас.
Дивлюсь, намагаюсь побачити. Він не попід забором, він десь лежить, блядь. Ну, нахуй давай в село.
Він зразу кудись почав сміщатися.
Він наче не тікав, зробив декілька кроків і далі. Ну до того, типа, я так думаю, що він там десь гаситься. Ще ж снайпер є.
Да, ще ж містер сто десять є. О.
О, ну якісь, якісь дії від ботів, хоч щось.
О, це по сто десять.
Да. Так, це сто десятка вистрілила.
сто десять десь.
На мішках десь вистрілив.
Да, да.
Це бот зі свічки потім стріляє.
Да, бачу, пробіг на мішках отут хтось. А це по другому типу.
Да, і він близько.
Ось він. Він десь передо мною. Бачу. Отут. Ліг. Патрони!
Да. І що?
Не, не вбив. Я в голову не влучив. На заборі пригає. На машині, на машині, на погрузці, а цього я тільки ноги бачу.
В'їби йому в ногу.
О, може він встане, тікать буде.
Не бачу, ну вже, вже все не бачу, вже не бачу.
Ну він там же на дереві, отут, де?
Да, да. І сто десятка отут, отут на заборі. Або на машині, або на заборі. Побіг. Блять. Забіг на територію цього вілли.
Угу.
Сука, як же ж він живе, блядь.
Хай цей хуй живе. Давай зі сто десятки щось робити. Блять.
Той, той забіг на віллу, а по цьому бот хуяре. Да, мішки.
Угу.
Десь отам. Да, бачу, побіг, на моїй зеленій.
Я побачив. На палатках, він на палатках. Не спіши, не спіши. Пок- Показав пиздак. Убив, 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 бать.
Хорош. Сука, і мене тупо не зарігало перший.
Все, віла, віла, ще віла.
Да!
Де?
Село.
Село? Він може підійматись буде до нас сюди.
Да.
Да.
Да, да, да. Отут. Ну, отут. Да, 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 піднявся.
Ага, він до мене біжить.
Ну, бля! Я їбав цю ігру, на.
Убив. Піздець, бодічка, трошечки не дограли.
Та воно не регає, Сань, ну тупо в'їбало стріляє, блядь.
Блін, можна було б і більше винести насправді. Якби жити довше. Але що маємо, то маємо.
Ще якийсь стрім не можна зрозуміти, що в тебе з вусами, чи то в мене глюк, якщо що, sorry, я свої. <laughs> Та в мене, блядь, у мене якогось хуя з одного боку почали хуйово рости вуса. У мене, типу, якщо там в інсті глянути на фотках, в мене завжди були охуєнні густі вуса, блядь. А це в мене уїбало отут, на, блядь, щелина, блядь, тупо волосся не росте. І отут на вусах, типу, дуже поганий ріст, і вони тут світлі якісь, нахуй. І коли на камеру дивишся, камера ще не саме піздата, то здається, що в мене половину вус, вусів нема. Але якщо, типу, в житті, то воно видно, ну просто як звичайні вуса, тільки, тільки тут трішки рідкіші вони.
Значить, е, диви, в мене є рішення. Роби симетрично.
В мене вже є смайлик симетричним. Не зрозуміють мене. Жив би я в інакшій країні, що делать?
Як тому і прикол якраз.
У мене в шапці профілю є інста моє. Для тих, хто хоче трошечки вя- вялого розм'ять на мої фоточки. Там все є, як все як положено.
Oh my.
Треба просто чекати, поки ця хуйня пройде. На селі типи є, на селі типи є, Тьомич.
Давай зараз іду.
Вони ще не біжать до мене. Вони там лутаються, я от побачив тільки що.
Я думаю, що вони сюди і не підуть до тебе.
Отут, тип, всередині, здається.
Там? А, в тому селі.
Да, да, да. Да, Т п'ять, дев'ять два шість рюкзак, він там лутається, бігає. Я його чекати буду. Він, він злутає там село, він буде сюди йти потім.
Я понял.
Оце хуйово, боти палять, бляха.
Це вже десь під мостом.
Мінус тип. Е, там ще його кент є. А ти зі снайперка чи що в тебе?
Я мене яка?
Ага, кашечка, понятно. Влучила з танка.
Угу, понял, подхожу. Я буду за цим, за забором іти.
Отут, він отут за забором.
Угу. Я бачив, де взорвалось. Ти йому добре йому дав. А ні, не добре.
Ти вбив?
Ти за... перекинув його. А, я вбив його, тю, єптиме.
Він здох, до того хаєшка взірвалася. Блять, от ти, конечно, мужчина, блін. Я його хотів заїбашить. Тут диви, який, блядь, Т п'ять з рюкзаком, а мені що тут? Хто в мене тут, блядь? Ну, в мене, блядь, Т чотири, ну, з калашом, типу, дванадцятим поїдять, але, коротше, більше так не роби.
Четвертий патрони.
<laughs>
Я, наверное, тоді сделаю.
Так, ти залутав всього, а я пішов віло відкрив, бо так і не відкрив. Золото. А що в тебе було щось на лоудінгу цікаве?
Не, нічого. Фіолки одні.
Поняв.
А ну.
Ну, поїдять.
Томік відкрив.
Відкає дві фіолки. Блять, насипає дуже бодро.
А ёб твою мать.
Все, я, короче, хочу йти туди воювати. Бо я так розумію, що ми тут лута не отримаємо. Я типа, здається, побачив на рекламу пробіг. М да, пав бота.
Тип.
Да.
Дай я дві секунди долутаю. Всю.
Б'яв йому в плече влучив, сука.
Долутаєш.
І ще переді мною десь.
Це ти кидаєш гранату?
Да. Не влучив.
Ну він щось автоматично стріляв.
Це шостий. Нокнув.
Пі- Пікни, пікни, де? Я пікмі или не пікмі?
Тут.
Чую його.
Він саморезом піднявся.
Ти його вбив, да?
Я його доїв. Я ліг докидаюсь.
Їх двоє було.
Да. П'ятий п'ятий. Це байтовий смок, якщо що.
Угу.
Переді мною тут десь спереду тип.
Поняв? Чую, чую, кидав гранату десь.
Убив.
Хорош. Конечно, звуки в цій грі вообще кайф.
Не, без, без термала, бать, але смачний.
Вже сімнадцять, двадцять чотири, шістнадцять.
Ой, блядь, з хікльой, ніхуя собі, блядь.
Я ж ти говорю, тут смаковик такий добрий.
Так, ну я газую через три D і буду виходити, тому що у мене перегруз червоний, я не хочу на страховку повертатися.
Да, да, да.
Я гляну твою інсту, я тебе поняв. Бля. <laughs> Що саме ти поняв? Ну. Ну, нормально, в ящики для цього зброї, типу для патронів, обвісів. Плеєр лежить. Прикольно. Мапа чисто лутай хуйню радій життю.